Автомобільні дороги державного значення. Автомобільні дороги загального користування, до яких належать міжнародні, національні, регіональні та територіальні автомобільні дороги, які позначені відповідними дорожніми знаками. Відповідно до Закону України про автомобільні дороги від 08.09.2005 номер 2862-4 автомобільні дороги поділяються на 4 види. Автомобільні дороги загального користування, вулиці і дороги міста, а також інших населених пунктів, відомчі, технологічні, автомобільні дороги, автомобільні дороги на приватних територіях. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит, а також практичний іспит у сервісному центрі. Практичні іспити по сервісному центру вашого міста дивіться, будь ласка, у відповідному плейлісті на каналі, там є корисні поради та огляд дорожніх знаків та розмітки з коментарями. До зустрічі на дорогах!